Так, <clears throat> значить, як то кажуть, настав цей час X по е, випробуванню гарбузового комбайну. Саморобного мого. Е, ну, не можу я втриматися. Гарбуз ще не дозрівший. Ну як, десь п'ятдесят на п'ятдесят. п'ятдесят відсотків вже хвости сухі, п'ятдесят відсотків хвостики. Хвостики е, отакі ще зеленковаті. Ну, це ми чекаємо. Значить, я вибрав, вони не лежали нічого. Е, вибрав сухий гарбуз. Ось як можна бачити, вже сухий сухесенький, що із сухими хвостиками. Коротше, гарбуз печений, м'який, ось як можна бачити. Ну, то не то. Не то. Значить, зараз будемо е, дивитися, чи молотить оцей комбайн оці гарбузи, чи не молотить. Е, Сорт Українка багатоплідна. Значить, знімемо, як ти казав, одним дублем, якщо вийде. А не вийде, то, коротше, ну, буде видно. Ну що ж, дивимося. Опа, так. Ну, Парасін.
Не спіши! Ідеально чисто все. Кидайте, кидайте. Подожди, не затуляй. Ей, ей! Коротше, щось воно на паузу не хоче ставитися.
Ну, да, його треба, щоб воно ще трошки полежало.
Значить так.
Диви. Класно це взагалі.
Результат поки, ну не поки, а мене взагалі радує.
Зернята як?
Вик, викрити зернята.
Нормально?
Та диви, чисті.
О,
Де? І це ж вони, я їх, як той казав, тільки з грядки забрав.
вони ще сирово.
Ну, да.
Їх ще треба, щоб вони дійшли трошки. Ну, це пробний момент.
Ну, коротше,
Коротше, Миколаївна вся довольна.
так.
Русь як не
По, по втратах подивимося.
А ну,
Що, що тут у нас по втратах? Спереді в бункері ми не дивимося, бо.
Тут трошки от цього колись.
Так, ну є.
Пусте.
Є якась одна. Є ще якась. Ну, це, це перший запуск, це він ще, як той казав, не притертий. На туди.
обшліфувати, да.
Да. Ну, не без того. Так, тут не дивимося, бо резину я ще не вчепив, резину я вчеплю.
А зернові стільки.
Коротше,
То я так там.
резину вчеплю. Ну, значить, як той казав, має право на життя.
Вони ще тут йде, вони ще просто.
Ти бо тут того вчепив би який.
Не, то там резина буде.
Да? О, буде викидати. Так, несу на базар. Оці шелушні, скажи їм.
<laughs> Базар.
Вони ще гарячі соняшник. Це цей соняшник, чуєш? Кабак.